Ну, можливо, будуть якісь перемоги чи хороші новини. Спробують якісь перемовини, за щось будуть вестись перемовини. Мені здається, що це просто тимчасові якісь вибрики. І все, і не більше. От на вересень місяць вони дуже хочуть з нами провести перемовини. Україна посилюється в усіх смислах, і вже Україна буде не така, як раніше. Буде Україна дуже сильна країна.
Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні поговоримо про те, що на нас чекає в вересні. Сьогодні у нас в гостях потомственна циганська ворожка Анна Атаманова. Доброго дня, пані Анно.
Доброго дня, Любочка.
От і пролетіло літо дуже швидко. Що ж на нас чекає вже у вересні, яким буде навчальний рік, що буде з економікою, що буде з війною, до чого треба бути готовим. Давайте розпочнемо з першого запитання. Що чекає на українців у вересні?
Так, що чекає на українців? Ви знаєте, в вересні буде у нас дуже сильна підтримка, і ми всі відчуємо якийсь прилив сил, і, можливо, буде якась фінансова допомога наших товаришів, які нас підтримують в цій війні. От, і, ну, можливо, будуть якісь перемоги чи хороші новини. Карти дуже позитивні взагалі випали.
1 вересня – це початок навчального процесу. Яким буде навчальний процес в Україні 1 вересня?
Так. Хочу сказати, що карти випали не дуже такі хороші, щоб я сказала, що дійсно діти можуть спокійно ходити в навчальні заклади. Ні, будуть якісь хвилювання, тривожні моменти і карта закритості. Тобто, скоріш за все, більшість буде в онлайні продовжувати навчання.
Не можу не спитати про здоров'я. Ви вже неодноразово говорили про те, що на нас чекають нові віруси. Ми бачимо, що пандемія ковіду знову трансформувалася, вона вже знову заходить в різні країни. На що чекати українцям? Що буде зі здоров'ям?
Так, посилиться вірус COVID, пошириться, тому що ми вже почали про нього забувати, але він все ж таки є і він про себе нагадає ще. Тому будьте трошки обережніші, не старайтеся, намагайтеся не Знаходитися надто довго в багатолюдних місцях. Так, з приводу вірусів. Так, віруси будуть. Потрібно дивитися за своїм здоров'ям, але ви знаєте, якось у нас медицина також буде покращуватись. З цього приводу також є вливання грошей, і я думаю, що все ж таки Україна посилюється в усіх смислах, і вже Україна буде не така, як раніше. Буде Україна дуже сильна країна, неймовірно сильна, і нас будуть поважати в усьому світі.
Хочу спитати про економіку. Закінчуються жнива, час сіяти озими. Що чекає на українців в економічному плані?
Так, економіка України. Угу. Економіка України буде скована, тобто багато людей, які займалися приватним бізнесом, вони будуть якби в часі простої, будуть якісь збитки нести, і все ж таки не дуже. Потрібно ці труднощі преодолівати, тому що дійсно карти не дуже хороші. Бізнесменам буде не так просто.
Я знаю, що дуже багато компаній військових зараз ведуть перемовини, щоб відкрити бізнес в Україні, і підписано низку договорів. Скажи, будь ласка, чи відкриється новий бізнес в Україні військовий, який змінить економічний вектор?
Дійсно активно йдуть перемовини з приводу цього бізнесу, але на вересень місяць щось не вистачатиме. Тобто ще буде тривати процес, якби ми ще не дуже готові. Ще не час трошки.
Що чекає на наших військових? Що буде на війні, на лінії фронту?
І ще мені така йде інформація, що буде нестабільна валюта, тобто буде курс євро-долара триматися або підвищуватись, і буде здорожчання цін. Ну, як я вже й казала раніше, що буде не вистачати деяких продуктів, товарів, але це і зрозуміло, що на період війни потрібно це пережити, а потім все налагодиться. Так, ще раз у нас, що ми повинні були подивитися?
Війна.
Війна.
Ну так, ми багато в чому будемо, ви знаєте, от важко буде, важко, але ми будемо йти до своєї цілі. Колесо фортуни поки що нам важко буде стримувати, але ми будемо усіляк намагатися навіть відстояти. Ви знаєте, карта сонця випала, тобто будуть хороші новини. А в те, що навіть ми не вірили, вже опускали руки, будуть якісь здвиги, будуть позитивні новини. А в деяких містах, звісно, буде напруження, буде дуже важко. Той самий Харків, поки що я відчуваю, це якби те місто, яке взяло на себе найбільш сильний такий напір ворога, і тому їм буде трошки не переливки. Але інші міста, деякі відстоять себе.
Давай подивимося, що чекає на Херсон.
Херсон. На вересень місяць Херсон. Якось також буде деякий час неспокійно, а потім буде йти на покращення. Тобто позитивна карта завершальна, от у мене випала. І я думаю, що там будуть всі сили спрямовувати, якісь розроблятися стратегії, плани, щоб максимально відбити і захистити Херсон.
Чи проведуть референдум у вересні в Запорізькій області та в Херсонській?
Чи проведуть? Будуть якісь спроби, якесь самовладдя буде, але це, ну, мені здається, що це просто тимчасові якісь вибрики. І все, і не більше.
Кримський міст ще буде стояти у вересні?
Але Запоріжжя, от якось я не, поки що я, ну не знаю, я про Запоріжжя не можу сказати, що так легко його, я не відчуваю, що його можуть захватити.
Чи буде стояти Кримський міст?
Чи буде стояти у вересні Кримський міст? Угу. Чи вистоїть Кримський міст? Будуть якісь події негативні, там щось там буде, там плануються якісь події, стратегії розроблюються, але повинен вистояти. Мені так слабо йде за Крим чомусь інформація, я кажу чесно, але я відчуваю, що більш буде позитивно.
Давай подивимося, що чекає на Маріуполь. Я не можу не думати про це місто.
Маріуполь. В Маріуполі йде інформація, що там безлад і самовладдя. Так, Маріуполь. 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 У мене оця карта випадає, коли Росія там якісь референдуми чи якісь уже там собі присвоєння. От ця карта постійно у мене випадає на Росію. Але, дивіться, перетягування каната, тобто ми там якось ще будемо якось ще себе проявляти. І до речі, спробують якісь перемовини, за щось будуть вестись перемовини в Маріуполі.
Донецька та Луганська область. Що на них чекає? Чи будуть вони українські, чи будуть вони російські, чи будуть вони незалежні?
Донецька та Луганська область. Донецька та Луганська область. Страждають наразі ці міста. Ворожнеча йде. Карта агресії.
Всередині?
Спустошення, бачите, там якісь не дуже гарна якась карта сили, там тиск іде. Так, Донеччина, Луганська. Ну, там будуть, мені здається, наші поки що от не зможуть наразі відразити таку, захистити, повністю відбити ці міста ще в вересні. Чомусь здається, так що ще ні. Карта мага, карта диявола, ці міста ще будуть захоплені.
Угу. А Ізюм?
Ізюм. Але бої якісь супротив будуть вказувати. Ізюм також нелегко. За Ізюм вони хочуть якось домовлятися, щось виторговувати, вибивати з нас, щоб ми пішли на поступки. Тобто це йде тиск, психологічний тиск. Вони дуже хочуть, я маю на увазі з боку Росії, щось з нас вибивати, домовлятися. От на вересень місяць вони дуже хочуть з нами провести перемовини з Україною.
Мелітополь.
Мелітополь.
Мелітополь. Чекаємо місто. Мелітополь. Також нехороші карти, і там якось, ну, це показує, певно, референдуми, зміна громадянства. Багато хто з людей вже готові будуть якби поступитися, піддатися цьому тиску. Так, чи зможемо його відстояти? Ні, поки що Росія там заправляє.
Сумщина.
Сумщина. В Сумщині будуть атаки активні. Також буде якась боротьба, і ми будемо намагатися щось там відстоювати, захищати. Будуть активні дії в Сумщині.
А Чернігів?
Чернігів. Я взагалі дуже люблю це місто, Чернігів. Я там провела дитинство і дуже за них хвилююся. Взагалі за кожне місто хвилююся, але Чернігів дуже болить мені. Так, Чернігів. В Чернігові багато є людей, які можуть здавати позиції. Предателів багато. Так, активні будуть якісь дії також. Будуть атаки. Угу. Але все ж таки більш-менш, більш-менш.
А Харків?
Харків. Неймовірно гарне місто. Просто нема слів за Харків. Так, Харків. В Харкові будуть намагатися змінювати якісь там, ну, я думаю, що це референдуми будуть проводитись.
В Харкові?
Да, я думаю, що там є, ні, а якісь там будуть з приводу влади, тиск якийсь будуть змінюватись, щось буде, управління якесь, можливо, якась зміна влади, щось там буде відбуватись. Так, але це будуть марні спроби. Карта за Харків.
Росія там буде.
Росія буде?
Да.
А тепер в мене останнє запитання. Чи спробують у вересні росіяни зайти з півночі?
За Харків такі в мене емоції дуже такі. Я бачу ці сцени, оцю кров, і дуже, дуже важко за Харків розповідати. Жах просто. Фух. Чи будуть росіяни заходити з боку
З півночі.
з півночі? Вони про це мріють, але там будуть їх добре присікати. Їм не пройти. Просто не пройти. Там на них чекає щось дуже таке неприємне для них. Дуже, дуже гарний захист у нас став. Колесо фортуни. Я не думаю, що їм вдасться.
І по всім містам не будемо робити огляд, ми це лишимо на наступний випуск. І ще хочу спитати, чи вдасться нам успішно контратакувати ворога у вересні?
В цілому, так?
Так.
Щось у нас буде виходити, але не все так, як ми хочемо. Не все так вийде. Не так просто буде. Так. З деяких міст Росія буде відступати. Але так, щоб, як ми хочемо, будуть якісь перепони, щось не так піде. Але в цілому так. Будуть гарні новини і успішні дії з боку військових.
Пані Анно, я вам дуже вдячна. Останнє запитання, чи варто українцям повертатися в вересні місяці?
Дивлячись, в яке місто. Тут так загалом відповісти складно, але я спробую. Якщо говорити за Київ, то ще більш-менш. І то, ну, Київ ще трошки під питанням.
Можуть якісь бути події, спроби замахи на Київ, але ми відстоїмо. Карта сили в нас Київ під захистом дуже гарним. Тобто це буде з їхнього боку марна спроба, однозначно. Однозначно. Чи варто повертатися? Дивіться, ось якраз ця карта, карта переїзду. Дивіться, ще трошки потерпіть, не кваптеся, я би так сказала. Подумайте, якщо у вас є можливість, то перечекайте краще. Карта розочарувань. Багато хто за кордоном з людей, вони якось вже, видно, розочарувалися і не так просто їм там знаходитись. Ну, в цілому, звісно, кожне питання окремо, кожної людини окрема ситуація, треба дивитися, розглядати. Але в цілому, якщо так сказати, ну, я думаю, що поки що ні. Поки що ні, карта диявола. Тобто є такі моменти, що можуть бути небезпечні. Небезпечність, вона залишається.
Пані Анно, я вам дуже вдячна, шановні наші глядачі. Нагадую, у нас сьогодні в гостях Анна Атаманова. Якщо у вас є якісь особисті запитання, будь ласка, звертайтеся до пані Анни, вона залюбки вам допоможе. В описі є вже посилання на її канал особистий, а також є контактні номери телефону. Будь ласка, звертайтеся до пані Анни Атаманової. Раджу вам нашого майстра. На цьому в нас все. До нових зустрічей.
До нових зустрічей. Дуже дякую вам за коментарі. Гарні і не дуже, але все чесно ви пишете, я приймаю все. І дуже вам бажаю і дякую за перегляд. Бажаю вам бути береженими Богом, бажаю вам зберегти своє здоров'я, настрій і будьте щасливими.